У Коломиї говорили про енергоефективність, шукали прості рішення для великих змін. Семінар відбувся у місцевій філармонії. Його учасниками стали керівники комунальних підприємств, садочків, шкіл, закладів культури, голови ОСББ і депутати.
По 13 червня в нашій громаді відбуваються Дні сталої енергії, адже Коломийська громада є членом Асоціації енергоефективні міста, і в рамках Європейських днів сталої енергії теж в нашій громаді проводять такі дні для популяризації захисту збереження довкілля та підвищення енергоефективності в громаді. Передбачені дуже багато різноманітних заходів безпосередньо як і для найменших жителів нашої громади, так і для молоді старшого покоління та взагалі для всіх жителів громади.
Даний захід має мету промоції, щоб ми в душі усвідомили, що крім нас ніхто не зробить за нас ту роботу, щоб ми мали чисту планету. Міська рада в цьому заінтересована. Ми називаємо це енергоефективність, хтось називає це здоровий спосіб життя. Це є жити в гармонії.
Організований семінар на тему енергоефективності, щоб можна вже завтра було реалізовувати для підвищення енергоефективності в нашій громаді. Наприклад, встановлення сонячних електростанцій. Наприклад, як за малі гроші по великому рахунку збільшити енергоефективність в громаді, як зберегти ту енергоефективність в громаді.
Перш за все, якщо ми говоримо про представників бюджетних установ і організацій, це запровадження системи енергетичного менеджменту. То можна доволі просто скоротити споживання до 10% лише за допомогою управлінських рішень. Наприклад, це системний облік енергоносіїв. Просто забули виключити світло, а система моніторингу якраз дозволяє це відслідкувати і оперативно зреагувати.
Система енергетичного менеджменту, попри те, що вже вона обов'язкова для органів місцевого самоврядування, за останніми даними запроваджена, можливо, десь тільки в третині громад, і то вона, можливо, не на самому вищому рівні. Тому простір для того, щоб удосконалюватись, є. І я сподіваюся, що Коломия також вийде на вищий рівень щодо систем енергетичного менеджменту, що дозволить також бути більш енергетично незалежними, підвищить рівень енергетичної безпеки, а також дозволить отримати економію, яку можна буде перенаправити або в проекти з енергоефективності, або на інші важливі проекти громади.